У мене є традиція кудись їхати на день народження, і цього разу вибір випав на сафарі-парк Порт Лім. Якщо подорожуєш громадським транспортом, як і я, дорога займає близько трьох годин, але май на увазі, що частина дороги зараз перекрита, і хоча автобус довезе тебе до найближчої зупинки, доведеться ще пройтись пішки, ну, приблизно сорок п'ять хвилин через села і мальовничу природу. Коли я прибула до парку, то була приємно здивована великими обідніми залами, які більше, якщо чесно, нагадують витвори мистецтва Мікеланджело, а також доглянуту садову територію. Я вирішила зупинитися в кімнаті в особняку. Зверни увагу, що якщо бронюєш проживання саме в особняку, то сніданок включається у вартість, що є чудовим бонусом. Хоча кожен тип розміщення має свої переваги, тож раджу ознайомитися з ними перед бронюванням. А якщо в тебе є водійське посвідчення, то до проживання входить ще й користування електрокаром. В особняку є також марокканський внутрішній дворик, що виглядає немов зі справжньої казки або сцени з фільму про Аладдіна. Після заселення я вирішила прогулятися парком і побачила кількох тварин. Особисто мені дуже подобається, що тварини не зобов'язані контактувати з людьми, вони просто живуть своїм найкращим життям, спілкуючись один з одним і поглядають на допитливих відвідувачів. Якщо продовжити прогулянку парком, то можна натрапити на ліс динозаврів, неймовірну атракцію, яка розповідає про різні види динозаврів, що жили в різні епохи. Уяви, що цей динозавр харчувався лише комахами, але як йому це вдавалося з такою довгою шиєю? І день проминув швидше, ніж очікувалось. Підписуйся та слідкуй за наступним відео з деталями про саме сафарі. Це був один з найкращих досвідів у моєму житті.